Навчально-практичний центр відчинив двері в училище сервісного обслуговування. Тут професійних навичок набуватимуть фахівці з ремонту та обслуговування електричного устаткування. Новий виробничо-технологічний комплекс – частина урядової ініціативи «100 майстерень».
Стали одним з переможців проекту «100 майстерень», який дозволить нам готувати <clears throat> кваліфікованих робітників за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Загальна сума проекту складає 5 мільйонів 970 гривень, з них 3 мільйони 880 тисяч гривень кошти субвенції державного бюджету місцевим бюджетам і кошти співфінансування з місцевого бюджету 1 576 тисяч. Кошти навчального закладу, кошти спеціального фонду складають 514 тисяч.
Навчально-практичний центр оснащений всім необхідним для підготовки висококваліфікованих електромонтерів. Це сучасне спеціалізоване техобладнання, яке дозволяє студентам набувати професійної майстерності.
Основна суть даного обладнання є підтримка у навчанні електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування. І в загальному це є основа, це є той фундамент, щоб підготовлювати висококваліфікованих робітників. Це стимулює їх навчатися, стимулює їх відвідувати заняття, бажати чогось нового.
Також відтепер училище має у своєму розпорядженні сучасну медіатеку. Цей ресурс покликаний зробити навчальний процес більш змістовним та цікавішим.
Медіатека – це дуже добре, тому що тут ми проводимо не тільки уроки, які на сучасному етапі, а ми проводимо ще й заходи, позакласні, позаурочні заходи. Для цього нам тепер дуже добре. Чим? Тим, що ми маємо додаткові ресурси. Діткам також їм цікавіше, набагато цікавіше, коли ти щось говориш, бо коли вчитель говорить без перестанку, то дітям трошки нудно. А коли ти проговорив 15 хвилин, показав те все, десь увімкнув, десь прогортав, десь за комп'ютери вони сіли. І нам добре, і дітям добре.
Проєкт «100 майстерень» – це осучаснення профтехосвіти від оновлення навчальних програм до технологічної модернізації лабораторій і майстерень для здобуття актуальних професій. У трансформацію профтехосвіти уряд цього року інвестує понад півмільярда гривень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.